Молитва Матері Славі. Ти, небонько синє, звідки предки прийшли, поглянь на рід земний, взором своїм охопи нас, бо тут нині стоять хоробрі онуки Дажбожі. Бачимо, як птиця дивна летить до нас і віщує вістку добру, що родився наново рід слов'янський, бо прийшов слушний час і здійснилось проречене. Розгорни крила, матінко славу, покровом своїм огорни рід наш, щоб сила усіх рідних богів наповняла люд, а життя творили своїми руками, о тобі уповаючи, нене. Хай стежкою твоєю ступаємо до неба, бо там є справжнє життя, а тут радість і пізнання світу явного. Серце повниться любов'ю, а дух кріпне, тебе славлячи, нене. Тебе чествуємо, мати родів слов'янських. Тобі дари наші сьогодні. Слава Матері Сва!